Усім привіт! Сьогодні ми зробимо розклад на тему, які зміни принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік. Новий рік – це завжди новий час для можливостей, несподіванок і важливих рішень. У цьому розкладі ми подивимося, що нас саме чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році, на що варто звернути свою увагу та як найкраще підготуватися для змін. А, у нас буде тут дві частини, це буде у нас перша частина. А, у цьому ми розглянемо один варіант, а другий варіант із додатковими підсказками ви можете знайти в окремому відео на моєму каналі. Не забудьте переглянути обов'язково дві частини, щоб отримати повну картину і ясність взагалі всій ситуації. Так, ну що ж, і я дістаю наші прекрасні карти, свою прекрасну колоду і будемо з вами дивитися. Це у нас будуть наші прекрасні одинички, наш перший варіант, де ми дамо вам підсказки, як, що, до чого. Так, ну і що ж, будь ласка, загадуйте зараз себе, а ми будемо дивитися, які головні зміни очікують вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці карти зараз покажуть от зміни саме так. Так, ну що ж, а, нові емоції, туз кубків нам буде говорити про те, що у вас з'являється нова енергія, у вас з'являється новий поток, і знаєте, ви будете просто безмежно щасливі, тому що це нова можливість. По цій карті дуже сильно часто люди закохуються, признаються в почуттях, знаходять своє кохання, одружуються. Ну, тобто максимально благоприємна карта, максимально благоприємні зміни, які допоможуть вам, от знаєте, знайти себе, не загубити себе, а от задати напрямок для свого життя, для свого дві тисячі двадцять п'ятого року. Туз кубків. Найперша наша карта, яка нам буде говорити про емоції. Давайте, звичайно ж, будемо доповнювати, які зміни чекають вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прямо зараз ви можете, до речі, підписатися, поставити лайк на це відео. Мені буде дуже приємно. Зміни дві тисячі двадцять п'ятого року наших прекрасних одиничок. Ой, ну що, дивіться. Коли ви будете щасливі, коли ви будете кайфувати, ви спілкуєтеся з іншими, вам допомагають, ви допомагаєте. Я вам хочу сказати, що по п'ятірки кубків я буду цю карту сьогодні транслювати і говорити про неї так, як начебто все минуле, воно уходить. От все те, що у вас було погане, да, дійсно тут видно п'ятірка кубків людині погано, вона не знає, що робити, то дивіться, нова можливість у вас, і все те, що у вас було тоді, воно просто у вас відмирає. Ви берете його і викидаєте із свого життя. І завдяки цьому ви починаєте бути щасливі. У вас є вже якийсь певний досвід, ви можете навчати інших, ви можете допомагати іншим, контролювати інших, так? Нам буде про це говорити вісімка пентаклів, що у вас уже в житті щось є, ви вже пройшли якийсь певний свій шлях, але це не кінець. Життя вам, дві тисячі двадцять п'ятий рік вам підкидає нові можливості, нові почуття. Тож, дівчатка, у кого зараз немає кохання, то чекайте у дві тисячі двадцять п'ятому році цей рік саме для вас, для кохання, для усмішок, для весілля, Для просто такої, таких посмішок, яких ви ще ніколи не бачили. Все минуле, яке у вас було, воно відмирає, воно уходить на задній план. А на то воно і, в принципі, добре. Навіщо нам то минуле, коли у нас буде щасливе майбутнє? Круто, круто. Я вважаю, що це максимально благоприємна ситуація. І я пропоную вам зараз глянути наступне наше питаннячко. Що вам потрібно зробити, щоб ці зміни стали позитивними? Так, дуже цікаво. Ця карта нам дасть пораду, як найкраще використовувати нові можливості та як уникати можливих труднощів. Ось саме вона стане вашим компроматом на новий рік. Так, ну що ж, що потрібно зробити, щоб зміни стали позитивними? А ну-ка, дивимося, дивимося. Видно, видно, що ви можете не знати, куди вам рухатися далі, можете трошки хвилюватися, але все одно, дивіться, вам треба позбутися страху. Є дуже сильно великий страх, страх. Не знаєте, як рухатися, не знаєте, що робити, не знаєте, куди йти. От страх дуже сильно володіє вами. Ви як начебто закрили собі очі і не знаєте, куди ви будете далі йти. Треба цього відчуття позбутися, треба позбутися взагалі цього страху, щоб зміни ваші стали позитивними. Бо, наприклад, вам Всесвіт дає можливості, бери, розвивайся, круто, от тобі почуття, от тобі стосунки, класний кавалер тобі, а ти такий, ні, Валера був минулий лучше. От, і мислі тільки про Валеру. Кстати, будемо переводити приклад на Валеру. Я не знаю, щось так прикольно вийшло. <laughs> Так, і ось, і думаєте собі про Валеру. Не треба думати про Валеру, тому що там далі буде новий Валера, і він буде сто відсотків краще. Ваші страхи вас по-любому гублять, і, ну, не надо, не надо на них акцентувати увагу. Далі, що вам треба буде зробити, щоб зміни стали позитивними? Подумати, що ви можете зробити, от самі для себе, оприділитися. Двійка на мечів нам буде говорити про разногласія з собою, про те, що ми не знаємо, як нам правильно вчинити, куди нам треба йти. Тут у нас страхи, так? Але вам треба тут зупинитися, і ця вам карта зазвичай допоможе, так? Обдумати ситуацію, проаналізувати її, а далі вже зробити правильний вибір і перейти до щастя, до нової історії, до нового листа, аркуша вашої книги, книги вашого життя. Так, і далі, що вам треба зробити, щоб зміни стали позитивними? Четвірка кубків, будь ласка, не засмучуйтесь, ви ніколи не повинні здаватися, щоб там не було, так, все одно вам дається нова можливість. Скоріше за все, ваше минуле, воно вас заділо, і ви не знаєте, от, що буде дійсно в дві тисячі двадцять п'ятому році. А дві тисячі двадцять п'ятий рік несе вам почуття, несе вам емоції, радість, ізобілля, любов, коли старе все буде відкидати. Але час від часу ви можете згадувати про своє старе, згадувати про своє минуле, згадувати про цього Валеру, який у вас засів в голові. Не треба це робити, це дуже сильно погано буде впливати взагалі на ваше життя, на ваші стосунки і взагалі на відносини з іншими людьми. Тут треба шукати щось позитивне. Четвірка кубків нам буде говорити про те, що ви можете частково впасти в якусь депресію, але з цієї депресії треба виходити. Треба, щоб либо вас хтось вже витягнув з неї, щоб ви приймали е, підтримку з оточуючого середовища, або нам буде говорити про те, що ви самі можете підтримувати людей, що у вас є дуже сильно багато сили, у вас є дуже сильно багато енергії, і ви можете цією енергією управляти. Так, нам буде говорити про це кубки. Бо я ж кажу, наше минуле життя, воно зазвичай знаходиться так в глибині нашої душі, але ну треба трошечки забувати, забувати про те, що було тоді. Зараз уже буде нові, новий шлях, нові можливості, новий аркуш паперу вашій книги. Ви знаєте, що все, що не робиться, робиться до кращого. Так, ну і що ж, ось така у нас вийшла перша з вами частина дві тисячі двадцять п'ятого року, що нас взагалі буде чекати. І якщо ви хочете дізнатися другий варіант із додатковими підсказками, то обов'язково переглядайте наступне відео на моєму каналі. Друга частина вам допоможе ще глибше зрозуміти, що приготував для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, ну що ж, бажаю всім усього найкращого. Для запису до мене на індивідуальний розклад ви можете знайти посиланнячко в описі під цим відео. Всім бажаю усього найкращого.